Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу земельної ділянки, призначення якої під будівництво та площа сімнадцять сотих. Знаходиться в селі Микуличин, чотири кілометри від Яремчого, Яремче в ту сторону чотири кілометри, та гірськолижний курорт Буковель в ту сторону двадцять шість кілометрів. Діляночка у нас Г-подібної форми. Ось так починається межа, відповідно від цього стовпчика. Так проходить в'їзд на саму діляночку та відповідно друга межа ділянки. На ділянці розміщений будинок. Будинок може бути під реставрацію або повністю демонтаж його. Це вже на розсуд нового власника. Дуже проїзне місце. Бачимо, трафік дуже великий. Зараз починається сезон літній, тому автомобілів дуже багато, туристів також. Досить гарна інвестиція для будівництва певної комерції або бізнесу. Біля діляночки є світло, вірніше на діляночці є електроенергія, яка підведена до будинку. На діляночці криниця до будинку відповідно відноситься. Також є господарські приміщення, але це все йде під демонтаж, тому для відновлення не потрібно. Бачимо, є огорожа по ділянці. Тому, кому цікавий варіант даної нерухомості, даної земельної ділянки, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде під цим відео. Будемо раді провести вам огляд та відповісти на всі запитання, які вас цікавлять.